Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сезон капусти у самому розпалі, і сьогодні я хотів би поділитися з вами з корисним, смачним і простим рецептом квашеної капусти. Тим рецептом, по якому квашену капусту роблю я вже досить давно. Для приготування капусти такої ми будемо використовувати наступні інгредієнти. Сама капуста на одну 3-літрову банку у мене йде приблизно 3 кг. Одна морквина великого розміру, а також 1 столова ложка неповна без гірки солі. Моркву ми натираємо за принципом моркви по-корейськи. Як робити моркву по-корейськи, у мене є відео на каналі. Ви також можете натерти моркву і на терку, але у вигляді по-корейськи вона буде виглядати набагато красивіше у банці. Капусту ми шинкуємо ось завдяки такому ножу, який ви можете знайти у будь-якому магазині. Ось так, друзі, це виглядає. Морква натерта як морква по-корейськи, нашинкована капуста. Солимо, перемішуємо і трішки віджимаємо руками, щоб капуста трішки пустила сік. Після чого ми це все утрамбовуємо у 3-літрову банку, накриваємо її марлевою тканиною, далі я вам на фото покажу, і ставимо у миску. Ставимо в кімнаті, тримаємо при кімнатній температурі. Капуста буде пінитися, пустить сік у миску. На третій день, капуста у нас буде стояти 3 дні, на третій день ми проколюємо або якимось шампуром, або ножем, або палицею капусту до дна. Після чого цей сік вливаємо в банку з капустою. І ставимо в банку, ось так, друзі, бачите, виглядає наша капуста, накрита марлевою тканиною. І ставимо банку в холодильник, все, капусту можна споживати. Повторюсь, неймовірно смачна, корисна і швидка капуста. Дальня банка у нас капусту, яку ми шинкували сьогодні, а перша банка – це та капуста, яку ми робили 3 дні назад. Бачите, вона вже піниться, вона закінчила. Вона, до речі, друзі, пускала сік. Ось подивіться, як гарно виглядає. Ось так вона пускала сік. Цей сік ми потім додали знову ж таки в банку перед тим, як ставити в холодильник. Все, як бачите, немає нічого складного. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і діліться в коментарях своїми рецептами квашеної капусти. Сам детальний рецепт я залишу під цим відео. Всім гарного вечора і до нових зустрічей!